Дуже класний момент в англійській мові. Приміром, у нас є вісім слів, з якими ми можемо вживати слово so. І перше слово це є think. Думати. Think so. Думати так. Для того, щоб збагатити англійську, ми можемо вживати ось такий варіант. Приміром, will they come? Чи вони прийдуть? Типове банальне запитання. I think so. Думаю, що так. I think so. Думаю, що так. Друге слово це є do. Приміром, we asked him to help us, and he did so. Ми попросили його допомогти нам. And he did so. Що він, власне, і зробив? Так він і зробив. He did so. Або ж hope so. Сподіваюся, що так. Наприклад, I don't know if it is easy, but I hope so. Я не знаю, чи це є легко, but I hope so. Але я сподіваюся, що так. Hope so. Сподіватися, що так. І ось наступні слова, з якими ви теж можете вживати so. To expect so. Очікувати, що буде так. Expect so. To believe so. Believe. To be afraid. Тут теж можете вживати so. To say. Також можете вживати so. To suppose. Гадати. Гадаю, що так. I suppose so. I think so. I hope so. Тому урізноманітнюємо свою англійську мову і додаємо до нашого словника фраз і слів ось такий чудовий момент. So.